Знаки зодіаку земної стихії, а саме тельці. Активний тиждень в професійній діяльності очікуйте. Дуже багато справ за магом, які ви будете вирішувати на раз-два. Всі робочі питання і вам, і завдяки вашим підлеглим, якщо вони у вас є, будуть майстерно виконуватися за цією картою. Фінанси. Король мечів вам говорить не боятися за свій фінансовий стан цього тижня. Можливо, він сильно не покращує, але і піти в мінус доля вам точно не дасть. Цей аркан – ознака стабільності з добрими прогнозами на майбутнє. Особисте життя. Для сімейних тельців, по-перше, зверніть увагу, чи не занадто часто до вашої спілки лізуть доброзичливці із своїми порадами. Тому що дев'ять жезлів говорить, що прийдеться обороняти свій союз від сторонніх порад та й очей теж. В загальному карта говорить про тиху сімейну гавань, про надійний тил та вірність. Тобто вона, ця карта, для стосунків дуже сприятлива. Головне, не пускайте сторонніх у вашу спілку. Вільні тельці будуть магнітом для протилежної статі. А ваша харизма буде на висоті цього тижня. От за трійкою пентаклів на стосунки йдуть і нові знайомства, і багато цікавих подій, які можуть принести вам ту саму зустріч з потенційним партнером. Тож, будьте готові. Важлива подія тижня. Якщо ви жінка телець, ви будете у центрі уваги у всіх сферах життя. Очікуйте компліментів, нових залицяльників, цікавих подій та успіхів в роботі. В загальному для всіх тельців карта говорить про досягнення цілі. Ви отримаєте бажаний результат, якого так довго очікували. І, до речі, для чоловіків тельців карта говорить про зустріч з бажаною жінкою, про зустріч чи про знайомство. І порада. От лицар мечів на пораду радить уникати розбірок будь-якого плану. Стримуйте свій запальний темперамент та агресивність. Всі питання цього тижня вирішуйте спокійно, виявляйте терпіння. От конфлікти в цей період вам ні до чого. Тож бажаю вам гарного тижня.